Всім великий привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні чоловіча територія буде у відео. Давайте проб'ємо ці черевики цікаві <laughs> капці. До речі, знаєте, вони, якщо купувати в дорогому магазині, ну, фірмовому, вони коштують нехило, а тут сто вісімдесят дев'ять гривень. Що, зараз молодь буде ходити в таких капцях, побачите, і не одного, я вам точно говорю. В'єтнамки чоловічі, по чому в Аврорі? сімдесят сім гривень. Такі, я знаю, що купують біля хати поратись. Ціна таких, зараз скажу вам, сто дев'яносто дев'ять. Ну що ж, ми з вами на рибалці, але, знаєте, деколи буває, що цінник не переставлений. Тому якщо будете в магазині Аврора, скануйте, можливо, цей товар, який вам буде потрібен, може стояти зі знижкою. Не встигають міняти цінники продавці. Добре, давайте подивимося, що тут шнур рибальський по дев'яносто дев'ять. В принципі, ці ціни такі, як були, так і залишилися. Ну, ось це нещодавно а, привезли чохол для вудилищ. Зараз проб'ємо ціну, скільки він, він такий немаленький, дуже гарно прошитий, а метр тридцять. Тут багато всіляких кишеньок є. Так, давайте зараз я проб'ю ціну. Так, ну що, звідси почнемо. Рукавиці робочі по двадцять дві гривні. Набір повідців дев'ятнадцять, набір поплавців двадцять дев'ять гривень. Краще не чіпати, воно все зразу, одразу падає. Так, ось такий по шістдесят дев'ять гривень, снасть сорок дев'ять гривень, дев'ятнадцять, сорок чотири гривні. Так, тут що у нас теж снасті по тридцять дев'ять гривень, тридцять чотири, тридцять дев'ять гривень, тридцять чотири. Ще й музика, знаєте, грає, хочу, щоб тої музики не було чути, щоб було чутно голосно мене. Хоча можете вимкнути звук, якщо комусь заважає, можна так переглядати відео і без а, звука. Так, бойлі набір. Так, добре. Це риболовля у нас, ходіть, подивимося щось інше. Пістолет для силіконового клею, ну, на який йде на стержні, по вісімдесят вісім гривень. Рулетки є різні на п'ять метрів, по тридцять дев'ять гривень, на три метри, також по тридцять дев'ять гривень. Да, то вже краще взяти цю, а більшу. От стержні клеєві по чотирнадцять гривень. Музика грає незручно. Так, пензлики по дванадцять, по сімнадцять, по двадцять чотири гривні. Ось такий набір малярних пензлів. Три штуки. Великий, ну як великий, можна сказати, великий, середній і маленький, да?
Набір шпателів, три штуки в упаковці, розмір одиничка, двійка і трійка. Так, а тут рулетки у нас по п'ятдесят дев'ять і по дев'яносто дев'ять. Тут же такі серйозні, на п'ять метрів. Дуже хороша ця серветка з мікрофібри для полірування панелі автомобіля. Купуйте якийсь поліроль і поліруйте. Зараз вона в акції двадцять дев'ять гривень. Давайте подивимось. Освіжувач повітря по сорок чотири, поліроль по вісімдесят чотири для пластику, спрей, аерозоль по шістдесят чотири, для гуми поліроль, чорна гума, да, вісімдесят чотири, і отака також чорна гума сімдесят сім гривень. А це спрей для чистки салону. Універсальний іде. Дім, авто, велюр, килими, тканини, оббивка. Дуже хороша штука. Мастило сорок дев'ять гривень. Мультиметр сто двадцять дев'ять гривень. Так, ну зараз хлопці повивозили своїх конів металевих, тому а, ваша безпека обов'язково а, щось таке, щоб вас бачили на дорозі, щоб світилось. п'ятдесят дев'ять гривень, сто дев'яносто дев'ять гривень, ліхтар стоп. А це йде ось такий набір, поліроль а, для пластику з ароматом, навіть з ароматом якимось, плюс губка. Так, сто мілілітрів є губка, скільки такий набір? п'ятдесят дев'ять гривень. Хороша штука, балончик, антискотч, видаляє наліпки усілякі, скотч, клей, розводи після того, як скотч залишив, прибирає сліди а, тих маркерів, сімдесят сім гривень. Антимошка, це йде концентрат, це не все виливаєте, він розводиться на три літри води, тобто з літри у вас три літри виходить цього концентрату антимошка, і ціна його зараз сорок дев'ять гривень. Так, тут уже у нас пішли замки навесні, дев'яносто дев'ять гривень.
Цок-цок великодніх крашенок виклик тому на поличках нашого магазину вже є форми для випікання. Також в Аврорі є багато кондитерської
Ну, тут великий вибір різних арома, арома в автомобіль. Беріть гелеві, сухі ніколи такі не беріть. По дев'ятнадцять гривень, вони на, буквально на тиждень і все. Беріть отакі гелеві по тридцять чотири, вони вистачають дуже-дуже довго.
Навіть зараз я чую, яблуко дуже круто пахне. Ось такі олійку можете взяти також по двадцять дев'ять гривень. На дзеркало повісити, теж дуже довго буде вистачати її. Так, ну що тут у нас пішли термометри в акції по сто дев'ятнадцять гривень. Термометри вуличні по двадцять дві гривні, були по тридцять чотири, можна зекономити по п'ять гривень. Що там у нас? А, ось такі термометри. Впало, продасться. Хтось купить зразу. Ну що ж, погода нас тішить сьогодні ми, сьогоднішніми днями двадцять три, да, дійсно двадцять. Навіть не двадцять три, а чи двадцять три, да, двадцять три. двадцять три, двадцять один, двадцять, <laughs> двадцять два. Бачите, плюс-мінус двадцять два. Показую майже одинакові. Так, навіть цвяхи можна будівельні вже придбати в магазині Аврора. Так, замки, колодки я вам показував по дев'яносто дев'ять гривень. Отут так пахне біля цих освіжувачів. Ну, клей, дуже багато всіляких клеїв. Клей епоксидний, прозорий, універсальний, професіонал. двадцять сім гривень ось цей універсальний. Ну і давайте вже проб'ємо ціну на ось цей універсальний, тридцять чотири. Ящики. Є великі, є маленькі по сто шістдесят дев'ять, по двісті сорок дев'ять та по триста сорок дев'ять. Ну, в залежності від розміру, самі розумієте. Ізоляційна стрічка сорок метрів. Ось така двостороння стрічка клейка. Набір торцевих головок разом з ключем сто двадцять дев'ять гривень. Не знаю, дешевше де. Кажіть, дешевше тільки в Китаї може бути, правда. Цінників багато, тому треба все підходити краще зісканувати мені, ніж читати. двісті двадцять дев'ять набір ключів. Так, а такий скільки набір? сто дев'яносто дев'ять. Якщо у вас немає ось таких окулярів захисних, обов'язково придбайте, тому що я бачу, деколи заїжджаю, хлопці працюють без окулярів, це ваша безпека. Тому двадцять чотири гривні вони коштують. Це недорого.
Хороша оця штука, магніт гнучкий, подовжений. Щось десь впало, можна витягнути. сорок чотири гривні хомути, сто штук. Трос буксувальний. І ще проб'ю ось цей набір в пластиковому, в пластиковій коробці тридцять дев'ять предметів. Так, ціна його сто дев'яносто дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень лінійка будівельна. Так, зараз цей ліхтар поставили зі знижкою, можна зекономити п'ятдесят гривень. Гривень світиться в двох режимах, ціна його сто дев'яносто дев'ять була двісті сорок дев'ять. Світлодіодний світильник, зараз зі знижкою також можна зекономити. Навіть іде гарантія дванадцять місяців. Так, прожектор, який заряджається від сонця, не треба ні розетки, ні батарейок. З датчиком руху, дев'яносто дев'ять гривень. Так, ось такий засіб зараз можна придбати. Він йде три в одному, можна використовувати як шампунь, можна використовувати як гель для душу, чотириста грамів, п'ятдесят дев'ять гривень. В двох видах є м'ята та морська свіжість. Шампуні Шаума, також чоловіча територія, інтенсивний шампунь з екстрактом імбіру для волосся з надмірною лупою, вони йдуть по чотириста грамів. І шампунь з хмелем для щоденного використання. По, зараз вони по дев'яносто чотири гривні. Ну, Old Spice гель для душу три в одному, це взагалі шикарна штука. вісімдесят вісім гривень зараз зі знижкою, тут двісті п'ятдесят грамів. І ось такий самий, тільки трішки більша упаковка, чотириста грамів, сто дев'ять. сто дев'ять, ну, сто дев'ять гривень. Одноразовий душ, не потребує змивання, тридцять чотири.
Також цікавий такий набір. Одразу а, ця губка, да? Шампунь-кондиціонер для нормального волосся чотириста грамів. І губка ось така йде у подарунок. Ціна такого шампуня. Так, давай. п'ятдесят п'ять гривень. Хто користується Head and Shoulders, по сто тридцять чотири гривні Head and Shoulders. двісті дев'ятнадцять гривень, хочу сказати, що це недорого. Машинка для стрижки з насадками йде. Скільки насадок? чотири насадки, двісті дев'ятнадцять гривень. За двісті дев'яносто дев'ять гривень можна придбати ось таку машинку для стрижки волосся, бритва і тример. двісті дев'яносто дев'ять гривень, три в одному. Так, це у нас також іде машинка для стрижки з акумулятором, двісті сорок дев'ять гривень. І тример для стрижки з насадками триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, ось такий тример для волосся двісті сорок дев'ять. Також насадки йдуть. Ця штука дійсно хороша, у мене є подібна. А, тример для видалення волосся, для бороди, підрівняти бороду. Хто не хоче повністю збривати, можна виставити той розмір, який ви хочете, і повністю не збривати бороду. Підрівняти. І також можна повністю, звичайно ж, зрізати. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, ну що, піна для гоління, охолоджуюча та зволожуюча, двісті грамів по сорок сім гривень. Ось така вісімдесят вісім та шістдесят чотири піна. І арко по вісімдесят вісім гривень. Але зверніть увагу, є арко двісті грамів, а є арко ось такий триста грамів. На нього одинакова ціна. вісімдесят вісім гривень що двісті грамів і вісімдесят вісім гривень триста грамів. Так що краще, звичайно, взяти там, де триста грамів. Піна Gillette вісімдесят чотири гривні і гель для гоління Gillette сто дев'ятнадцять гривень. А в акції бачу Нівея після гоління без спирту. Дезодоранти Old Spice вісімдесят вісім. А Фа вісімдесят чотири. Ні, це не Фа. Це оці вісімдесят чотири гривні.
Не знаю. Лампочку.
Навіть йде з гарантією на один рік адаптер. Не купуйте пластикові шнури, вони скоро знищуються. Купуйте ось такі. У мене ось такі вже дуже-дуже довго. А пластикові я часто міняв, а купив ось цей. І цей менше перетискається, перебивається. Або ось такі ю ес бі. Також гарантія цілий рік. Ну, вони дійсно хороші. Бачите, навіть виробник дає гарантію цілий рік. Навушники по дев'ять гривень навіть в Аврорі можна придбати. Ось такі двадцять дев'ять. дев'ять гривень навушники. Дешевше, мабуть, тільки в Китаї. Також є безпровідні. Так, це у нас батарея двісті сорок дев'ять гривень. Павербанк, точніше. На п'ять тисяч. А ця, в мене вже горло сіло на десять, <clears throat> на десять тисяч. Добре, оця зі знижкою. Краще оцю взяти, вона надовше буде вистачати вам. А, дякую за коментарі та вподобайки. Вам величезне спасибі. Підписуйтесь і будемо далі з вами досліджувати ціни акцій в магазині Аврора. Всім всього найкращого. Я хочу, щоб у вас було все гаразд. Всім пока.